Виклики поліції, дитячий лепет. Дуже часто сідати на антидепресанти. Грандіозну жінку. От це абсурд. Він кожен день десь поряд. Вау! Це лучше, що він може дати. Тестує твоє терпіння. Ти що тільки вчора була ще ідеальна, двері там. Це не ок. Я назву себе нарцисолог. Вітаю! Вітаю тебе у новому відео від Ірини Савчук, психологині. І сьогодні я назву себе нарцисолог, <laughs> тому що у наступних відео і у цьому також я для тебе готовлю добірку цікавої, цінної і дуже корисної інформації про нарцисів. А так як я цю тему досліджую вже вісім років, то можу сказати, що я в ній таки щось знаю. Але це не виключає того, що я мама тіндер-наречених, про яку ви точно знаєте, і я допомагаю запобіганню знайомствам з такими чоловіками, тому що на моєму просто марафоні розроблена спеціальна програма, яка є захисною від таких контактів. Тому я запрошую тебе підписуватись на мій канал, на мої соцмережі і поїхали розбиратися, а що ж відчуває нарцис, коли будує з тобою стосунки? І що відчуваєш ти, будучи у позиції жертви для нарциса? Поїхали розбиратись. Давай спочатку я тобі нагадаю про те, що нарцис – це людина, яка не має емпатії, якій дуже складно зрозуміти, що ти відчуваєш, і усі оці твої переживання, якісь там вимагання, сльози і так далі, для нього це типу дитячий лепет. В нього ж взагалі інші погляди на це життя, а ти тут себе поводиш так, він тобі все найкраще, а ти що вообще зробила? І якщо ти слідкувала за моїми відео у інших соцмережах, і, до речі, на YouTube вони є в шорцах, про етапи стосунків з нарцисом, то ти далі будеш вже розуміти, про що йде мова. Ми розберемося у відчуттях нарциса на кожному із цих етапів. Поїхали! Розвідка. Якщо ти пам'ятаєш, розвідка – це етап, коли він здобуває інформацію, максимально складає пазл про тебе для того, щоб дати тобі те, що ти хочеш. І можна було б вигадати і сказати, що він тут все продумує, але насправді це не так. Нарцис, маючи величезну прірву відсутності відчуттів <laughs> в його душі, в голові, неважливо, він думає насправді, що він зустрів ту єдину, неповторну, найкращу, грандіозну жінку, яка відповідає усім його очікуванням. Але тут дуже такий маленький нюанс. Він так думає, <laughs> І цю жінку він намалював у своїй голові. Тому що десь, можливо, якийсь там дзвіночок він у вас побачив і з нього склав усю наступну картинку, як він буде проявлятися у своєму наступному етапі, який називається цукрове шоу. Що відчуває жертва на етапі розвідки? Вона зацікавилась. Тому що вона бачить, що чоловік нею цікавиться, ставить багато питань, йому начебто насправді цікаво, що з нею відбувається у житті, його увага, вона така нестримна, він кожен день десь поряд. І вона починає думати, що, блін, а може це цікавий чоловік? Але паралельно з цим відчуттям у жертви буде збентеження і незручність, тому що увага нарциса, вона завжди надмірна, вона завжди овер, ніж увага психологічно здорової людини. Тобто, коли тебе кожен день забирають з роботи, там в перший місяць, наприклад, спілкування, це не ок. Поїхали розбиратись, а що ж відчуває нарцис і жертва на другому етапі, який називається цукрове шоу. Тут нарцис вже дізнався і почав налаштовувати тоненькі струни душі жертви. Тому що він зрозумів, що тобі важливо, де в тебе є, ну, називаємо це дефіцити, так? Де ти недоотримала того, що тобі важливо, і зараз він буде це тобі давати. Тобто це будуть надмірні компліменти, це будуть подарунки, жести уваги, і він буде тебе ідеалізувати і приносити тобі твій образ як супер особливої людини. І він насправді відчуває, що ти особлива. Він собі намалював цю особливу людину, і він ходить і захоплюється нею. Чому? Тому що він же якби офігіває від своєї грандіозності, так, і думає, ну ось нарешті, нарешті на цій планеті Земля я знайшов людину, яка теж така ж грандіозна, як і я. А що в цей момент відбувається у жертви? Вона така думає, вау! Насправді жертва себе точно ніколи так сильно не любила і не цінувала, як зараз їй це показує нарцис. І, а вже ж жертві ця картинка у дзеркалі подобається, що нею так захоплюється. І вона починає отримувати емоційний підйом від такої уваги, від захоплення нарцисом. І дещо вже на півкрочку вона знаходиться в малесенькій такій залежності від оцих компліментів і захоплення нарцисом. Тому на цьому етапі, знаєте, як я називаю його на марафоні тест-драйв, да? Коли навіть у здорових стосунках ми намагаємося бути максимально найкращими версіями себе, давайте так. Цукрове шоу, яке ви отримуєте від нарциса, от прямо на початку знайомства, це от найкраще, що ви отримуєте в цих стосунках. Далі буде тільки гірше. Все. Тобто оцей тест-драйв – це лучше, що він може дати. Тому що все інше, воно буде йти вже не спитаючи, ваша цінність буде знижуватись. Але поїхали розбиратись, бо попереду ще багато етапів.
Що ж у нас відбувається на етапі перших випробувань, коли нарцис таки починає тестувати тебе на стійкість і робити, як то кажуть, такі легкі критичні зауваження, перевіряти твої реакції на його газлайтинг, наприклад, або дрібні маніпуляції. Він тестує твоє терпіння і відповідність тебе його очікуванням. Що він насправді тут відчуває? А вже ж ви не та людина, яку він собі намалював у голові. І у вас можуть бути якісь свої інтереси, ви можете якось поводити себе не так, як він очікував, і він починає отримувати якесь таке внутрішнє розчарування. Як це так? Ти ж тільки вчора була ще ідеальна, в смислі, от зараз так. І ще тут є величезний момент нічтожества нарциса, що як так його такого ущербного може полюбити така жінка? Не може. Тому цю жінку треба що? Опустити до свого ущербного рівня. І отут може бути декілька варіантів, як він себе відчуває. У нього з'являється така цікавість, задоволення від перевірки, тобто він отримує нарешті першу дозу того, що він хоче, тому що що нарцису важливо? У будь-якому вигляді отримати від вас емоції, або у хорошому, або у поганому. І коли він бачить, що він може ці маніпуляції, контроль вселити в ваше життя, в ваше спілкування, він отримує нарешті насолоду своєю владою і контролем, який він має над вами. Якщо вже ж ви в цей момент не сказали стоп і не сказали двері там. Що відбувається у жертви? Збентеження. А вже ж, тому що тут був якийсь місяць таких от суперстосунків, а тут почали творити таке. Вона найчастіше, жертва, спробує виправдатися. І от саме цього виправдання чекає нарцис. Ви намагаєтеся довести свою цінність, яку вже нарцис вам показав, от ви така, і ви вже намагаєтесь до неї якби дотягуватись і доводити йому це. І от в цьому гра нарциса і заключається, що йому потрібно, щоб ви отак бултихалися, знаєте, коли він вас підтоплює, а ти така ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ви хочете навчитися спілкуватися з нарцисами, якщо це ваш колишній, якщо це ваші батьки, або якщо це ваші там на роботі якісь колеги, обов'язково приходьте на мою лекцію про нарцисів. Вона зараз входить безкоштовно в подарунок у курс про сепарацію, тому ви можете доєднатись. До речі, у вас буквально останні дні тут зараз залишилися доєднатися до курсу про сепарацію, тому що доступ тридцять першого числа закривається і буде потім наступний потік уже в наступному році. А лекція про нарцисів після того, як закриється доступ до курсу, через пару тижнів з'явиться у доступі. Там буде інформація про маніпуляції нарцисів, про те, як реагувати на ці маніпуляції, буде покроковий план, як піти від нарциса, буде покроковий план, як спілкуватися з нарцисом, якщо це робота, якщо це твої батьки, якщо ти зараз у стосунках. Ну, тобто Прям все, що згадаю, все, що зможу, все видам туди, тому що це наднеобхідна інформація, яка може реально комусь врятувати життя. Тому я сподіваюся, що ви підтримаєте мою роботу. Також, якщо вам просто цікаві мої відео і ви не хочете на мою лекцію, а хочете підтримати мене, посилання на будь-якої суми донат ви можете зробити під цим відео, зайти, віддячити мені за те, що я ділюся інформацією, яку я збирала багато років, просто по крупинкам. І я точно знаю, якщо вона тобі допомогла, я роблю класну справу. На етапі випробування у жертви, окрім того, що вона захоче довести свою цінність, з'явиться ще такий момент, як тривога. Отут дівчата і хлопці, які потрапили в нарцистичні стосунки з жінками, з'являється тривога. Тривога і невпевненість в собі. Тобто він, йому вдалося вас підопустити на той рівень, з якого він вас витягував, давайте так, ну, своєю цією увагою і цим захопленням. Далі йде дуже цікавий момент, що якщо на цьому етапі ви не сказали стоп, ви не встановили кордон правильний, до речі, як встановлювати кордони, це на просто марафоні, приходьте, він вам влаштує льодовий душ. І це дуже і дуже неприємний етап стосунків з нарцисом. До речі, щодо етапу перших випробувань і цукрового шоу. На жаль, на жаль, нарциси три, три тижні місяць, і вони насправді знімуть свою типу маску. Це факт. Але дуже часто дівчата так не звикли бачити оці нарцистичні проявлення і до льодового душу ці перші випробування, вони вважають, що це норма, що вони не бачать маску нарциса навіть і декілька років до весілля. Насправді задетектити нарциса можна, просто треба збирати інформацію, слухати про цю інформацію, приходити там в мої відео, приходити в мої блоги, приходити на мій курс, куди вам хочеться. Але чим більше у вас інформації, наглядності спілкування, тим більше у вас буде розуміння, що це от поряд може бути нарцис, треба бути уважною, можливо, туди йти не варто. Тому що льодовий душ – це жах. Це четвертий етап стосунків з нарцисом, і там він починає робити вам реально такі гойдалки від «люблю, не можу» до ненавиджу, ігнорів, холодності, пропадання, відмова від компліментів, дистанціювання від вас, емоційна холодність, тобто ну, просто, просто неймовірний жах. Тобто ви розумієте, що ви знаходилися з людиною, яка вас боготворила і носила на руках, і тут е, поряд просто інша людина. І він е, у цей момент він сам гойдається між своєю нічтожністю, качається на цих гойдалках до своєї просто неймовірної грандіозності і розчарування у тому, що він в вас помилився. Тобто, як це відбувається? В нього всередині, він же склав якусь там картинку, намалював вас. А, і тут він випробовував вас на відповідність цій картинці, коли були перші випробування, а виявилося, що ви можете бути іншою, що ви взагалі, ну, інша.
А нарцис, він взагалі не готовий приймати інших людей. Тобто він готовий приймати тільки те, що відповідає його очікуванням. А якщо ви не відповідаєте його очікуванням, значить ви сіра маса, проходяща, яку він не хоче бачити у своєму житті. Але він же пробує ще, ну, довести і впевнитись, можливо, він помилився. І тут починається оцей льодовий душ, на якому, роблячи такі гойдалки і бачачи, як ви хочете повернути свій бал у його очах, він буде отримувати, а вже ж, насолоду від контролю і тим, що він може керувати вашими емоціями. У нього з'являється відчуття влади, задоволення від цих маніпуляцій. Тобто зовнішньо воно буде проявлятися тим, що він буде вас завжди звинувачувати в тому, що це ти винна, ти не така, як треба, ти, ну, хто був в цих стосунках, прям точно розуміє, що я зараз кажу. А от жертва, вона просто охрініє. І місце, на якому вона була, вона теж потеряє в цей момент, тому що тут не те, що реальність, її не повертають до реальності, її занурюють в таку дуже холодну ванну, в якій вона відчуває тільки розгубленість, в неї ще більше росте тривога. Але який тут мінус у жертви? Вона спробує розібратися, що і коли пішло не так. І тут величезна проблема. Тому що на цьому етапі буде знижуватися ще більше самооцінка, буде з'являтися ще більша емоційна залежність від настрою нарциса, тому що, знаєте, ці кола, вони завжди повторюються, і на якомусь колі перед льодовим душем, просто, знаєте, коли у кого тата були нарцисами, от дівчата розповідають, що просто вони сиділи і боялися, що сьогодні тато прийде, от як тільки тато зайде в хату, все, буде пісець, типу всім треба заховатися по куткам, розумієте? І а, те ж саме з нарцисом. А, ти перестанеш розмовляти з подругами на якомусь із етапів льодового душу, тому що коли ти розмовляєш з подругою, він зайшов додому, ти його не зустріла, ти не така, ти не так готуєш, ти не так виглядаєш, коли ти п'ятдесят кілограм, ти не так виглядаєш, коли ти шістдесят кілограм. Неможливо для нього бути такою, тому що він ущербний сам в себе всередині і не може ніхто його любити. І таким чином він оце, якби оцими гойдалками він розкачує цю свою нічтожність ще більше. Далі, якщо ви після четвертого етапу не пішли, буде п'ятий, який називається закручування гайок. І це дуже жахливий етап, тому що от на ньому якраз і почнеться оце ваше зниження спілкування з оточенням. Він захоче посилити контроль, і все-таки він всередині в себе в душі вірить в те, що, блін, ну може все-таки вона зміниться. От насправді, не як би абсурдно це не виглядало, але діям нарциса не треба знаходити емоційного, психологічно здорового пояснення. Воно абсолютно, все, що він робить, абсолютно абсурдне. От це абсурд вищого ступеню. Бо він буде вимагати від вас необхідної його очікуванням поведінки. От, наприклад, ну, хто, до речі, не знає, я в таких стосунках була п'ять років, тому я пройшла абсолютно всі етапи.
Вийшла з панічними атаками, з депресією, коротше, з усім букетом, з яким от максимально можна було вийти. Окей, максимально це вийти мертвою, але я, слава Богу, залишилась жива. Але я от була вже прям саме таке зруйноване все було, що можна було зруйнувати. І тому я чітко знаю, що там, наприклад, у мене як було, не повернешся додому до дев'ятої, ти шльондра. Повернешся пізніше, в тебе буде скандал, що ти зраджувала. Навіть якщо там скинеш точку геолокації, де ти була, візьмеш завжди трубку, візьмеш трубку на відео, але все одно він знайде, за що тебе знищити. Він почне тебе на етапі закручування гайок ізольовувати від родини, від друзів. Він буде казати, що всі твої подружки шльондри, що твої мама з татом якісь там не такі. Ну, коротше, от максимально він буде уникати контакту з усіма твоїми знайомими. Це от прям... І, і буде маніпулювати, щоб і ти з ними не спілкувалась. Тому що його задача в тому, щоб ти залишилась взагалі без оточення, і він був єдиним. Тому що у уяві нарциса максимальне його задоволення – це від того, як він тобою управляє. Ти його тараканчик в коробочці, який він відкриває, лапки відриває, садить назад, і, ну і так по кругу. Його грандіозність підкреслюється тим, що весь світ сіра маса, а ви вдвох тільки грандіозні. І е, жінка, у якої там, наприклад, батьки не відповідають його очікуванням, або друзі не відповідають його очікуванням, не може бути його жінкою. Тому він почне вас коригувати під себе. Коли він зрозуміє, що він таки добивається свого і його маніпуляції працюють, він відчує підвищену впевненість в керуванні вами і у своїй здатності будувати ці відносини, і у нього з'явиться в голові фішечка, що ну, дамо цій жертві другий шанс. Жертва буде розгублена, вона ще більше впадає в залежність на цьому етапі, вона ще більше боїться втратити ці деструктивні стосунки, тому що кожен етап закручування гайок, віджим соків, далі буде у нас, він все одно супроводжується тим, що він гойдається між ти прекрасна, ти ніхто. Ти будеш втрачати друзів, ти будеш відчувати себе ізольованою і зрозумієш, що в тебе пропадає підтримка з боку оточуючих. Наступний етап і дуже важливий етап у стосунках з нарцисом – це віджим соків. От такий етап, коли нарцис намагається використати все із можливого, що залишилось у жертви. Якщо у вас залишилась можливість фінансово його утримувати, він буде тягнути гроші, увагу, підтримку, все, що можна. Його задача – це виснажити вас в нуль. Як емоційно, так фізично, так і матеріально. От просто зробити із вас ніщо. На цьому етапі він буде відчувати, що він отримує максимальну вигоду. Тобто він все-таки доб'ється і він добивається, бо на цьому етапі жертві дуже складно піти. Але саме на цьому етапі він вже почне шукати нову жертву для поповнення своїх ресурсів, тому що до цього він з вас, якщо ви зараз в стосунках з нарцисом, віджав максимально все, що можна. І ви можете помітити те, що в нього з'являється ще хтось по зміні поведінки, тому що нарцис буде Намагатися вдягати маску для іншої людини, в нього можуть з'являтися нові слова, нові якісь поведінкові реакції, які він вже використовує для нової жертви. По таким змінам ви зрозумієте, що у нього вже хтось з'являється. Ви будете далі втрачати сили і ресурси. У вас ще більше буде з'являтися зневіра, безпорадність, і на цьому етапі важливо таки знайти людину, яка зможе вам допомогти вийти із цього, тому що тут це дуже сильно треба. Бо наступний етап утилізація, він ще страшніший, тому що нарцис може різко припинити стосунків і викинути вас зі свого життя. Навіть якщо ви живете, до речі, на одній території, у вас просто припиниться спілкування, у вас припиняться інтимні стосунки, бо він у активному пошуку нової жертви і він включає повний ігнор до своєї минулої жертви. Йому байдуже, що ви відчуваєте. Ви зруйнували його ілюзію тим, що не відповідаєте їй. Він в вас помилився. Це знову був не той вибір, і в ньому винуваті ви. От його відчуття. Весь його фокус уваги буде переведений на нову жертву. Тут вас уже існувати не буде. У вас буде шок, у вас буде біль, почуття зради, втрати, тому що ви ж намагалися весь цей час довести йому щось інше. Далі жертва буде продовжувати спустошуватись і намагатися зрозуміти, чому ці ганебні стосунки закінчились. Якщо на цьому етапі ви ще не знайшли собі допомогу, то вас чекає ще гірше. І це танці на ваших кістках. Тому що тут, для того, щоб ви убралися з його житті, скажімо так, він почне вас знищувати усіма можливими способами. Історії дівчат, вони просто неймовірні, там від того, що він міг, коли вона щось їсть, вирвати це з її рук і викинути з балкону. Коли вона дивиться телевізор, може зняти телевізор зі стінки і заховати його. От, ну, тобто його дії, вони взагалі не відповідають просто якійсь нормальній психологічній е, дійсності. Він захоче вас настільки принизити, і перед усіма, до речі, він може розповсюджувати чутки, і він буде максимально використовувати ситуацію для своєї вигоди і для підвищення власного статусу. Якщо на цьому етапі ви будете хапати його за ногу, плакати і казати, що ти єдиний, я без тебе жити не можу, він буде відчувати тріумф, що йому як одночасно буде і боляче, і ну, боляче він не, не може відчувати біль, йому буде, в нього буде оце відчуття розчарування у вашій, у вашій грандіозності, бо він же таки повірив, що ви нормальна, що ви така ж сама унікальна, як він, але ні, ні, видалося, що ні, такий унікальний тільки він. І хто ж його може любити? Ніхто вже не може любити. Тобто паралельно з тим, що ви унікальна, зараз ви хапаєтесь за, за його ногу, але як таке нічтожество, яке він сам, до речі, знищив, може любити його? Він же грандіозний.
Не може. У вас вже немає ресурсу для того, щоб вас віджимати. Насолода від знищення, від приниження своєї жертви на цьому етапі у нарциса буде просто на найвищому рівні. Я тут раджу йти в психотерапію жертвам, дуже часто сідати на антидепресанти, на допоміжні там таблетки, групи, друзі, підтримка. Ну, тут треба використовувати максимально всі можливі методи для того, щоб відновити взагалі свій стержень і свою базу, тому що жертва буде зруйнована вщент. Настільки розгубленої людини, як людини після стосунків з нарцисом, яка вийшла живою. Розумієте, що вийти ще тут можна живою, якщо ви будете хапатися за його ногу, казати, що він найкраще, що з вами трапилось, ці стосунки, вони просто неймовірно круті, ви можете втратити найцінніше, що у вас є, це ваше життя. Тому що, в принципі, ну, залежить ну, від рівня, але нарциси, вони здатні на такі вчинки. Тут і побої починаються, і виклики поліції, ну, коротше, дуже багато історій, просто жахливих. Відео не про це, але майте на увазі. Бажано, якщо ви вже ідентифікували свої стосунки на якомусь етапі раніше, шукати методи вийти. І я зараз даю курс сепарації, на якому ви можете це зробити, даю курс лекцій про нарцисів. Тобто візьміть, будь ласка, хоч щось із цього для того, щоб вижити. Ці всі етапи можуть повторюватися по кругу. Якщо ви з якогось етапу вийдете, а потім знову зайдете з нарцисом, він буде починати з цукрового шоу і продовжувати знову по колу буде те ж саме. І це буде завжди повторюватися. І нарциси – це люди, які навіть можуть розчаровуватися в кожній своїй жертві до шістдесяти років, і в шістдесят знайти нову жертву і поставити її на п'єдестал, насолоджуватись нею і так само знищувати, як ми тільки що з вами обговорили. Тому найголовніше правило стосунків з нарцисом – не потрапляти в стосунки з нарцисом. Для того, щоб не потрапити в стосунки з нарцисом, я даю всі необхідні інструменти, є весь набір необхідних лекцій, курсів, вебінарів, які треба пройти для того, щоб сформувати своє власне я самоідентифікацію, знання про себе, знати всі пропорції про нарцисів. Нарцис там плюс-мінус дорівнює там, психопат, тобто вони всі дуже схожі, ці особистості. Я зніму про це обов'язково окреме відео. Але майте на увазі, що після стосунків з нарцисом ви залишитесь ні з чим. Наступне відео, до речі, я зніму про нарциса і гроші, тому що це дуже важлива інформація. Жертви, заходячи у стосунки з е, забезпеченими чоловіками, я була саме у таких, е, думають, що о, тут зараз буде е, цікаво і хорошо, тому що в нього є гроші. Ніхрена подобного. З нарцисами там все взагалі інша історія. Вийти в плюсі зі стосунків з нарцисом може тільки, мабуть, нарцис. <laughs> От і все, я вам чесно скажу. Якщо ви емпат, якщо ви реально емоційна людина, чуттєва, емпати найчастіше потрапляють у стосунки з нарцисами, то шансів вийти у вас в плюсі зі стосунків з нарцисом нуль і нуль десятих. Повірте мені і купі історій, які я знаю.
Для того, якщо ви хочете вийти хоч з якимсь плюсом, приходьте до мене на лекції, на сепарацію, на лекцію про нарцисів, тому що там я дам хоча б такий, знаєте, план, за яким ви можете це зробити, який я зараз бачу. Тому що все інше – це добре забрати свої речі. Бо, наприклад, в мене там були порізані речі, викинуті в смітник, да, які там куплені. Ну, коротше, це просто жах і жахіття, в яке краще ніколи не потрапляти, щоб зберегти своє психологічне здоров'я. Дякую вам за увагу. Заходьте до мене на сайт, де ви можете купити сепарацію, марафон, лекції, все, що вам потрібно. Віддячте мені, будь ласка, за це відео донатом, який вам комфортний, за посиланням під цим відео. Підписуйтесь на мої соцмережі. Я була дуже рада з вами поділитися цими знаннями, які я збирала власним досвідом. Зустрінемось у наступному відео, де ми будемо говорити про гроші і нарциса.